Вітаю вас, малята! В нас уже розпочалася зима. Сьогодні 1 грудня. Давайте ми з вами згадаємо назви зимових місяців. Грудень, січень, лютий. Молодці! Тож сьогодні ми з вами зробимо нашу першу сніжинку.
Для роботи нам знадобиться папір будь-якого кольору, клей та ножиці. Дітки, для сніжинки нам потрібен аркуш квадратної форми. В кого немає квадратної, так як у мене аркуш із альбому, то згадуємо, як ми робимо квадрат. Загинаємо трикутник, а зайву смужку відрізаємо. Тепер наш трикутничок загинаємо ще один раз. Не поспішаємо. Молодці. І робимо ще один трикутничок. Загинаємо трикутничок 3 рази. Тримаємо тепер його за той бік, там, де згин. Беремо ножиці і робимо з вами з одного куточка на півколо. І ще раз, тільки останні два надрізи ми не дорізаємо до кінця, зверніть увагу. Робимо другий надріз і не дорізаємо. Ми зрізали лише перший куточок. Тепер розкриваємо нашу сніжинку. В нас вийшло 4 пелюстки. Ми беремо ту, що посередині, і приклеюємо її кінчик у середину нашої сніжиночки.
Малята, ось і вийшла у нас така з вами гарна сніжинка. По черзі всі пелюстки ми з вами приклеїли і отримали гарненьку сніжинку. Колір паперу ви можете обирати будь-який, можете її розфарбувати або наклеїти блистівку. А якщо ми візьмемо дві однакові, то можна їх наклеїти одна на одну або спинка до спинки. І вийде також дуже об'ємна та гарна сніжинка.
Дітки, ви молодці! Я з вами прощаюся до наступного разу. Бережіть себе та будьте здорові! Чекаю на ваші сніжинки.